Виконуємо номер шість крапка сорок два із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка сорок два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. З точки А до кола проведено дві дотичні. Б і С точки дотику. Малюнок шість крапка дванадцять. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Знайдіть довжини відрізків А Б і А С дотичних, якщо їх сума дорівнює шістнадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр О, А Б і А С дотичні, і сума відрізків дотичних А Б, А і С дорівнює шістнадцять сантиметрів. За властивістю дотичних до кола, дотичні до кола проведені із однієї точки, відрізки дотичних до кола, проведених із однієї точки, рівні між собою. Запишемо це. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, відрізки дотичних, проведених з однієї точки, рівні між собою. А Б дорівнює А С. Тоді, оскільки їх сума А Б додати А С у нас шістнадцять сантиметрів, і вони рівні між собою, то А Б дорівнює А С дорівнює шістнадцять поділити на два буде вісім сантиметрів. Записуємо відповідь вісім сантиметрів і вісім сантиметрів. Номер шість крапка сорок два із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка сорок два з підручника Математика вісім виконано.